Синоптики розказали, яка погода чекає на українців у січні дві тисячі двадцять четвертого. Подекуди опадів випаде більше норми, а от температура буде вищою, ніж зазвичай. Січень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні буде теплішим, ніж зазвичай. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. Середня місячна температура повітря передбачається нуль цілих чотири десятих морозу, на Закарпатті, в Криму, Одеській та Херсонській областях нуль цілих два десятих тепла, що на один цілих п'ять десятих – два вище за норму, йдеться у повідомленні. Місячна кількість опадів очікується тридцять два — сорок три міліметри, в горах Криму сімдесят сім міліметрів, що в межах норми. У східних, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях випаде тридцять п'ять — сімдесят вісім міліметрів опадів, в Карпатах місцями вісімдесят — сто міліметрів, що дещо більше за норму. Зима в Україні – прогноз кліматолога. Впродовж останніх десятиліть відбуваються потужні зміни в кліматичній системі. Зокрема, середня за рік температура в Україні зросла на один градус. Літо і зима стали теплішими майже на одна ціла п'ять десятих градуси. Ця зима також не стане виключенням, каже завідувач відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Віра Балабух. За її даними, очікується, що середня за сезон температура в Україні може бути на один-два градуси вищою за норму. Класично у нас найнижчі температури спостерігаються десь в середині січня, другій половині січня, в лютому, то саме цей період у нас може бути найхолодніший. В цей період можливі найсильніші снігопади, зазвичай, розказала вона.